Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Сьогодні до нас приїхав непоганий інді-шутер під назвою Rollerdrome, тож давайте покатаємося. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду гри, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Про перше враження від цієї гри я розповідав ще коли її показали на State of Play. І ось вона вийшла. Rollerdrome побачила світ шістнадцятого серпня цього року, завітавши на обидва PlayStation та П К. Розробником гри виступила студія Roll сім, яка найбільш відома за серію OlliOlli. Проте я познайомився із ними через веселий піксельний шутер Not a Hero. За видавництво ж узялися Take-Two Interactive та Private Division. За вікном дві тисячі тридцятий рік. Майже як у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, світом правлять корпорації. Люди хочуть хліба та видовищ, із чого й зародився Rollerdrome. Суть цієї гри – виконувати різні трюки та вбивати так званих домашніх гравців, захисників кожної арени. Під управління ви візьмете Кару Хасан, яка має особисті претензії до однієї із корпорацій. Загалом деталі сюжету ви будете збирати із різних нотаток у роздягальні, де вам дозволять погуляти між рівнями. До речі, час у роздягальні ви проводите від першої особи. І я раджу вам це робити, бо інакше Rollerdrome перетвориться на простий атракціон, і ви майже нічого не дізнаєтесь про лор гри. Хоча, звісно ж, немає нічого поганого і у тому, щоб просто виконувати випробування та вбивати усіх у своє задоволення. Сама ж гра проходиться десь за три-чотири години, принаймні стільки я витратив на неї. Що ж стосується геймплею, то Rollerdrome задовольнить усіх гравців, готових до випробувань. Великі швидкості, шалені трюки та смертельна небезпека. У грі присутні усі атрибути гарного атракціону. Катання на роликах у грі реалізовано дуже і дуже круто. Загалом усе інтуїтивно зрозуміло. А після перших двох рівнів ви вже повноцінно будете розуміти, що і як робити, аби вижити у цій грі. Тим не менш, ви маєте завжди рухатися та виконувати різні трюки, аби ворогам було складніше у вас влучити. Roll сім дають гравцю досить великий арсенал трюків, від звичайних стрибків до ковзання по стінах. Нерідкими були ситуації, коли я проходив рівень і думав: хм, а що буде, якщо я спробую просковзнути тут і зробити сальто просто перед ворогом? Кожен раз, коли я вважав, що це неможливо, розробники доводили мені, що можливо все. Головне чітко розуміти, що ти хочеш зробити. До речі, самі ж трюки потрібні не тільки для того, щоб увертатися від пострілів та красиво виглядати у кадрі. Кожен успішно виконаний трюк дає вам патрони, а вони вкрай необхідні у цьому шоу.
Що ж стосується стрільби, то Rollerdrome добре поєднує ковзання із умертвінням домашніх гравців. Гра хоче, аби ви перш за все думали саме про ковзання. А тому, коли ви під'їдете достатньо близько до ворога, якого хочете вбити, приціл автоматично зафіксує себе на ньому, даючи вам змогу одночасно пустити кілька куль та виконати трюк, ухиляючись від пострілів. Тим не менш, стріляти без автоблокування вам теж ніхто не заважає. Ви також зможете ненадовго сповільнити час, аби по-справжньому прицілитися та влучити у найвразливіше місце ворога. Це досить зручна функція, особливо на останніх етапах гри. Арсенал кари хоч і не такий великий, проте кожна зброя вам знадобиться. Пістолети, дробовик, револьверний гранатомет та арбалет. Усе це допоможе вам зачистити кожну арену від гравців та продовжити свою подорож у наступному раунді. Самі ж домашні гравці достатньо різноманітні. Від простих хлопців із кийками та снайперами до роботів, схожих на Metal Gear. Кожен із них має свій дизайн та здібності. Ну і звісно ж, для кожного ворога потрібно підібрати особисту тактику та зброю, яка скоротить його дні у дві тисячі тридцятому році. До речі, якщо патрони ви отримуєте за трюки, то здоров'я будете отримувати лише із вбитих ворогів. Будуть у грі і боси, які також нагадують Metal Gear, тільки браковані версії. Тим не менш, вони здатні зробити геймплей ще різноманітнішим, аби ви отримали новий досвід від гри. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає досить стильно. Коміксовий стиль нагадує Borderlands у менш яскравих тонах. І, як на мене, саме такий стиль найбільш підходить грі. Адже якби вона виглядала більш реалістично, атмосфера тотального божевілля почала б просідати. Самі ж локації кожного рівня також є достатньо самобутніми та унікальними. Їх небагато, а тому розробники підійшли до їхнього створення із усією відповідальністю. До речі, домашні гравці на кожній локації не спавняться рандомно, що допоможе вам звикнути до усього, що відбувається навколо, та побудувати повноцінний план, коли ви знову почнете рівень після чергової смерті. Музична ж складова на найвищому рівні. Ретровейв із футуристичним звучанням буде непреривно лунати у грі, що допоможе вам увійти у необхідний настрій вбивці на роликах. Rollerdrome – це цікавий досвід, який мусить підійти кожному геймеру, який шукає проект, що зробить його ігровий раціон більш різноманітним. Так, у грі потрібно швидко приймати рішення, проте саме це дозволить вам домінувати на полі бою. Roll сім вирішили почати міксувати жанри, і вийшло в них досить непогано. Я певен, що тепер багато людей очікують на наступний проект студії. Гра не пробачить помилки і змусить вас відточувати свою стратегію, поки вона не стане неперевершеною. Від мене ж Rollerdrome отримує вісім балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую вам за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно гри у коментарях, обов'язково перейдіть за посиланнями в описі та долучайтеся до телеграм-каналу Useless. Також не забувайте підтримувати Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!